Дуже довго думаєте перед тим, як щось сказати, відповісти на запитання англійською, через те, що ви перекладаєте в своїй голові, питаєтеся підібрати слова, так, окремі слова англійською. Не можете сформувати думку швидко через те, що постійно перекладаєте в своїй голові. Як ви вже зрозуміли, це відео буде саме про переклад з вашої рідної мови на англійську в вашій голові, що заважає вам швидко вивчати мову і рухатися в напрямку ваших цілей. Всім привіт! Мене звуть Анастасія Басенко, я викладаю англійську і власниця BASASCHOOL, де ми готуємо студентів до іспитів і життя в англомовних країнах. До мене часто приходять запити і питання про те, як перестати перекладати з української на англійську, на англійську в своїй голові. Часто я чую це від своїх же студентів або студентів школи. Тому я вирішила записати це відео і поділитися лайфхаками, як же це можна перебороти і перестати робити. Перше, що вам допоможе, незважаючи на це, живете ви в англомовній країні чи ні, це поступово оточувати себе і переходити на англійську мову. Оточувати себе англійською усюди, де це, як це можливо. Тобто, щоб почати думати англійською, потрібно оточити себе англійською якомога більше. Що сюди входить? Сюди входить читання книг, слухання пісень, слухання аудіокниг. У мене, до речі, є окреме відео щодо аудіокниг і додатків, де можна їх знайти, там є і безкоштовні також. Тому можете, я залишу тут посилання, можете перейти і подивитися. Тобто читати, да, читати книги, статті, блоги, підписатися на англомовних блогерів, дивитися їх, слухати, слухати фільми, дивитися фільми, да, слухати подкасти, слухати аудіокниги. Щодо подкастів також є окреме відео, я залишу на нього посилання. Тобто споживати контент англійською, да, англомовний контент. YouTube дивитися також англомовний. У мене є окремий англомовний канал, де виходять ролики англійською, тобто і ви можете також підписатися і вчити англійську англійською. І тут дуже важливо не старатися зрозуміти кожне слово, а розуміти взагалі загальний зміст, про що була мова, про що говорить людина. А окрім цього, також можна налаштувати гаджети на англійську, перевести додатки, перевести соціальні мережі, телефон. Це допомагає думати англійською під час а, щоденних активностей. Наприклад, ви кажете, що ой, мені потрібно знай... мені потрібно зайти в налаштування, а коли ви переведете гаджети на англійську, то тепер ви будете казати: ой, мені потрібно зайти в settings. Друга така порада а це вчити фрази і намагатися говорити фразами, цілими фразами в англійській. Не перекладати кожне слово, наприклад, я йду в магазин.
Я, потім іду, потім в, потім магазин. Одразу вчити фрази. Наприклад, в англійській є фраза go shopping, і тому ви можете сказати відразу I go shopping. Все те, що ви хотіли. I go to або in, да, якщо ми перекладаємо, а in the shop це неправильно, а у нас потрібно прийменник буде to і так далі. Тобто, якщо ви починаєте перекладати з української дослівно на англійську, тобто воно дуже дивно звучить і неправильно в більшості випадків. Тому намагайтеся вчити фрази, наприклад, з тим же go. У нас є дуже багато фраз, які треба просто вивчити. Це рівень буквально А один, А два. І коли ви їх вивчите, у вас буде дуже легко, вам буде будувати речення. Go shopping, go for a walk, um, go to the park, go to the cinema і так далі. І коли ви будете вчити фрази, то ви вже зможете спілкуватися готовими фразами. Спілкуватися готовими фразами набагато легше, ніж окремими словами намагатися підібрати переклад в своїй голові. А і далі наступна порада, і далі ми переходимо вже до такої практики, що ви можете робити прям кожного дня, кожної хвилини свого життя. А це вести внутрішній діалог. Наприклад, ви можете задавати собі питання англійською та і відповідати на них. Наприклад, um, what is my plan for today? What am I going to do? What do I need to buy today? How do I feel right now? А, і ви зможете відповідати на ці питання в своїй голові. Oh, I feel tired. I need to rest. Yeah? I would like to have some rest. І так далі. Тобто, коли ви починаєте в своїх думках щось проговорювати англійською, це вже дуже е, класний шлях до переходу, да, відмови від е, перекладу. Ви можете пере, <laughs> якби перевести свої думки, да, поміняти тут settings, да, мову переставити на англійську і думати англійською, наприклад, в якійсь ситуації в вашому житті. Наприклад, якщо ви бачите щось нове, можете описати якусь картинку, погоду за вікном, або ви їдете в транспорті, ви можете описати там транспорт, що ви бачите по дорозі на роботу, додому і так далі. Тобто будь-яка ситуація в вашому житті, ви можете її описати англійською. Це те, що, це те, що ми робимо в голові. А ми починаємо думати якось такий внутрішній діалог, монолог вести а, англійською. А так, також, якщо у вас є е, можливість навчатися з викладачем, тобто ви можете з викладачем спілкуватися, да, зазвичай це так і виходить, або в групі, або з викладачем спілкуватися англійською. Це також буде класний бустер на шляху до вашого володіння мовою. Якщо ні, то є у нас ей ай, тобто штучний інтелект, і ви можете <laughs> спілкуватися з ним, да, голосом англійською, або знайти собі по типу віртуального партнера, якби живу людину, да, або не живу, да, штучний інтелект. А якщо у вас немає такої можливості, то ви завжди можете говорити вголос і таки вести собі монолог, діалог, але вголос тепер. Ви можете практикувати виговоріння і вимову, що є також дуже важливо, да, правильно вимовляти слова. Ви можете говорити про свої думки, нехай це будуть просто прості якісь речення, але ви будете говорити і звикати до цього. А наступний такий крок – це вже більше про письмо. Тобто ми поговорили про те, що ви можете робити в своїй голові, про те, що ви можете проговорювати вголос. Тепер прийшла черга до письма, що ви можете прописувати. Ведення щоденника – це дуже класна а, звичка, ви можете це робити англійською. Нехай це будуть а, на початку не всі слова англійською, а через слово. Потім ви будете все більше і більше писати англійською. Ви можете писати короткі замітки про свій день, свої почуття або якісь ідеї. І якщо вам буде бракувати слів, ви можете їх подивитися в словнику і потім а, використовувати. А, а тим паче, якщо ви а, кожного дня там або з, яким, з якимось проміжком часу вам потрібні одні й ті ж самі слова, то вірогідність, що ви їх запам'ятаєте, вивчите, набагато вища, ніж якщо ви не будете цього робити. А так ви зможете вивчити ті слова, які потрібні саме вам для щоденного використання. І а, пам'ятайте, що невдачі, помилки – це нормально, це частина розвитку. Якщо о, ви будете регулярно робити все те, про що ми поговорили, то ваш прогрес, він просто пришвидшиться, прискориться і буде дуже швидким. Чим більше ви будете практикуватися, чим, тим менше ви будете звертатися до рідної мови, тим менше ви будете перекладати в своїй голові і зможете просто, а, як в налаштуваннях телефону, просто перемикнути мову, на якій ви думаєте, розмовляєте з легкістю. Я сподіваюся, що це відео було таким мотиваційним та корисним для вас. Залишайте ваші інсайти в коментарях, що ще, які ще ідеї ви, ви придумали, поки дивилися, як ви будете використовувати ці поради, що ви будете робити, щоб перестати перекладати з вашої рідної мови в вашій голові. Діліться вашими враженнями. Також я буду дуже вдячна за лайк, підписку на мій канал. Якщо вам сподобалося це відео, діліться ним з друзями. А також а, підписуйтесь на мій інстаграм. Кожного дня я ділюся лайфхаками з вивчення мови і своїм життям. Дякую вам за перегляд, обіймаю кожного і до зустрічі в нових відео. Bye-bye!